Yeah.
Сьогодні студентський штаб провів захід з надання тактичної медицини, які були базові основи, що робити під час поранення, коли ви отримали поранення під час обстрілів або загалом стало погано, як накладати турнікети. Провели майстер-клас абсолютно всім разом з конкурсами, що, звісно, прекрасно. А на даний момент тактична медицина, як і загалом домедична допомога, дуже важлива, адже всі ми перебуваємо, хто знаходиться в Україні, в зоні ризику, в зоні можливості того, що будуть обстріли, будуть поранення, і важливо пам'ятати і відпрацювати ідеально всі потрібні елементи для того, щоб мінімалізувати втрати на сьогоднішній день.